Добрий вечір, шановні українці. Хочу поділитися деякими думками про походження людини. Як відомо, людина произошла по за шкільними учебниками, що написано там було, що произошла від мавпи, від мартишок, горил, шимпанзе і прочих ссавців. А є друга теорія, де люди произошли від анунаків, інопланетяни нас вивели і зробили такими, як ми є. Це гласить шумерські тексти. Ну, хоча деяка правда в тому, що людина створена була з генами мавп, є, тому що це мене надихнуло, я бачив передачу, де туристи заходять на територію, де живуть мавпи. І де цікава така риса, що мавпи обворовують туристів, крадуть у них кошельки, телефони, гроші, фрукти. То значить те, що у наших чиновників українських топ високого рангу, як казнокрадів, є гени мавпи. І виходить, що до влади у нас мавпоподобні люди знаходяться зараз. Оце така моя думка.